Всім привіт! Сьогодні буде огляд на капусту.
Друзі, вітаємо! Сьогодні, як сказав Ярик, буде <laughs> огляд на капусту. Імпровізовано, так він сказав. Так, друзі, до речі, у нас йде сильний дощ, як ви можете чути. І знаєте, що мене радує? Давайте я вам зараз дещо покажу, а потім зайду і продовжимо з цією цвітною капустою. Дивіться, іде сильний дощ, це по-перше. А вчора я показував, що посадив цибулю. Ви знаєте, як повезло, як я з нею вгадав. Зараз тут стоїть кругом вода. Дощ іде з ночі, з 12-ї цілий день. На городі такі калюшки. Повезло. Сьогодні, до речі, в Ярика скорочений день у школі, тому він давно вдома. Вчора ми тут посадили, трохи так підзатопило, бачите, бо воно ж цілий день дощ. І подивіться, полуничка наша, так як город іде з нахилом, то вся вода стікає ось куди. Це тут буде потоп у нас, якщо ще так буде довго йти, начебто і на завтра дощ. Сьогодні вам просто зробимо такий коротенький, легенький на вечір огляд. Ярик побіг уже по полуничку. Він уже її доїв майже зеленою. <laughs> Вже нема чого рвати. Як бачите, вода стоїть. Зараз підемо в теплицю, хочемо, ну, зрізати цвітну капусту. Я вам її просто зважу, тому що я ще ні разу не важив. І занесемо дідові і бабі. Ми учора і ще декілька днів собі вже починаємо різати. Ще не про... Оце Ярик, да. <laughs> Пішли. Слизько, бач як. Пішли в першу теплицю. <laughs> Слизько. Цей. Що я там казав, забув. Починаємо, ну, для себе різати цвітну капусту. На продаж ще не продаємо. Тримаю, щоб набрала вагу. А собі вже потроху так. Оце Ярик, мама обрадується. Замазав курточку. Пішли в першу тепличку. Та зараз так рознесемо по рідних, дідові, бабі, тьоті надо дати. Я думаю, досить скоро і ми вже почнемо продавати її. Ох і дощ. Так, ладно.
А ну, Ярик, заходь туди далі. Покажу вам цвітну капусту. Ми оце тільки зайшли, а Ярик, о, каже, добре, круте.
Може, продавати буде.
Та будемо скоро продавати. Будемо. Зараз виберемо найбільшу, оце така. А ось там зріже ось Ярик туди далі. Там ще більше. О! Я думаю.
Десь кілограм буде чи два.
Кілограм? Не знаю. Так, ладно. На. Давай. Ріж. І зараз підемо у третю теплицю. Просто зважимо. Маленьке листя оставляй. Потім ти занесеш дідові і бабі. І тримай так, щоб вона не впала. Я вже не дочекаюсь, щоб робити вирізку та здавати її на магазин десь. О! Акуратно руки. Дивіться, яка велика. А ну положи руку свою. А велика. Велика. І тут зрізай оцей качан. Оце дощ сьогодні. Да, і ріж. І зараз бабі з дідом занесем. Ще і пекінки зріжемо. Ми недавно, ну ось тут пару годин тому жарили. Мама нам приготувала цвітну капусту. Я вам скажу, я її так люблю. Я б її їв би просто варену, <laughs> без нічого. О, клас. А от Ярик не любить. Да?
Я пекінську люблю.
Посидів, пекінську любить, а цвітну ні. Посидів, понюхав. Клас. Так, ладно, пішли, Ярик, на віса, зараз закинемо, попробуємо зважити. Включай, Ярику, віса, зараз провіримо вагу. Я вам скажу, я їх, ну, якби різав, але ще не важив. От по правді скажу. Давай, Ярик, по нулях. Що в нас там? 700 грам. І віса сідають. А ну другу клади. 700 грам. Норм. Це, ну, якби для мене це результат. Тому що в тому році, а тут 600 грам. Виключай, щоб вони не пищали. Тому що в тому році я пізно посадив. І в мене вийшло так, що 200 грам, ну, отакесенькі були. Хто бачив, в мене є відео. А в цьому році, бачите, 700 грам одної. І скажу, це ще не найбільше. Тому що у другій теплиці ми зайдемо з Яриком, обов'язково вам покажемо, там головки більші є. А для себе поки що ріжемо в першій.
Ну і там частково, я вам покажу вже, як зайдемо, почав я вирізати в другій теплиці теж для себе. Так, давай, Ярик, тепер бабі зробимо і дідові ще пекінську капусту. До речі, сьогодні цілий день дощ, як я вже говорив, то прибрав ось тут, як бачите, прибрав оце листя, вивіз його на компост. Отакі качани маленькі, вони грам по 600, то вони поки що ростуть. Ми їх залишаємо, вирізаємо де більші. Бачите, що ми тут йдемо виборково. Капуста сама вона якби не росте так однорідно, щоб можна було ставати і різати кожен качан. Поки що вибираємо де найбільша. І скажу, в мене ще, крім цієї теплиці, поруч стоїть ще одна, повністю загружена капустою. Дивись, Ярик, ріж любу, яку хоч.
Одну різати.
Та да, ну, по потребі потім можна прийти і зрізати ще. Головне не викачать в землю. Ну, ти можеш піти на столик, Ярик, обріж там і витри, да. І бабі занесем. По потребі зрізать, прийшов, зрізав, з'їв, зробив салатик. Капуста вже готова давно. Чекаємо ще одне замовлення, скоро буде, то буде, звісно ж, і відео. Отакі екземпляри до 2 кг. Я там важив, були в мене кіло 700, затягували. Шикарна в цьому році капуста. Зветься вона, до речі, Білко. Задоволений. Для мене вона краще показала себе, чим гібрид Маноко. Тому що вона більша. Містами є попелиця. Ну, поки що не кропив. Вона поки що так сидить зверху, ну, зверху на листі можна обірвати і все. Я думаю, я тут її продам. І обробок ніяких не буде. Так, що там, Ярик? Диви, який гарний салатик, да? А ну давай зважимо, скільки тут. А ну, попробуй. Що в нас вийде? Мені просто от скільки затягне такий маленький качан. Бо в тому році в нас ходові були по 700 грам. Що з Маноко в нас більше не пішов. О, а тут бач, Ярик, 800 грам. І вони досить маленькі. Ну, якщо порівняти з тими, що там ростуть. Там кіло 700, такі гіганти. А ви представте, ми в тому році Маноко здавали по 700 грам.
Бо у нас до кіло вони ледь-ледь дотягували. Дивіться, яка картинка гарна. Цвітна пекіночка, що сюди ще потрібно. Супер. Це зараз, Ярик, діда й бабу порадуєш. Да?
Та різати буде.
Ні, одної їх вистачить. Ні, нащо? Так, пішли, Ярик, ще покажемо ще одну капусту нашу у другу тепличку. А потім занесемо. Дощить, дощить.
А то ставок уже.
Ставок. <laughs> Хоч рибу запускай. Пішли, щоб не мокнуть. Да, добре підмочило. Бо вчора мені писали в коментарях, що в мене ґрунт сухий. Ну, полусухий, я там садив цибулю. А воно, бачите як, вчора посадив, а сьогодні залило. О, так, ось наша друга теплиця з цвітною. Я вже її показував, але ось дивіться, яка величезна. Це ще більша, ніж ту, що ми зрізали. Велика. Тут є. Тут є. А Ярик, ми туди далеко йти не будемо, бо вона кругом майже однакове. Де більше, де менше. Капуста Алстон. Якби її ще трішки раніше посадив, я думаю, ми б уже, ну, вона б уже давно була б готовою. Тут у мене, бачите, лопнула плівка по шву. І тепер, ну, бачите, головки великі. І тепер протікає. І тут є. Ну, коротше, скоро будемо робити масову вирізку. Замовлення є на цвітну. Ось. Тому довго вона в мене тут не затримається. Тому що вже давним-давно наперед у нас люди дзвонили, запитували. Що там, Ярик? <laughs> Зараз покажу вам ще й на тій стороні.
Ярик, так, щоб не поламав листя. Так, та й тут є. Бачите, і тут є. І тут. І ось така. І тут, звісно. Це я тут собі вирізав. Там була не надто така велика, але прорізав трохи, прорідив, скажімо так. Ось. Та, коротше кажучи, є капуста. Скоро будемо продавати. Так, зайдемо зараз ще в одну тепличку. Тут ми ще й не починали нічого різати. Як бачите, тут. Та тут добрі, Ярик, качани.
Ось.
Великі, да, гарні. Обробок зараз нема ніяких. Зовсім. Тверда? Ух, яка, да? Непогано. Да. Ні, по обробках зовсім нічого не робимо, ні в ґрунт, ні по листу, вже все. Вона виросла, вже їй нічого не потрібно. Ярик, вона вся така, бач, капуста в нас в цьому році непогано вийшла. Такі екземпляри є непогані.
Ось.
Як завжди, ми під Новий рік її ось попродаємо, да, о, це велика. Я думаю, буде 2 кіла чи не буде?
Не знаю.
Ось побачимо. Туди під кінець сезону, вже як будемо дорізати, вона ж все одно росте зараз. Чи візьму я 2 кілограма, чи ні. Тут теж такі ухи величезні. Ось така. Розгорнуть сильно вам нема, як бо тріщить листя. Так, ну що, пішли, Ярик, забрати ту капусту, занесеш бабі, дідові. Зараз занесемо до баби, і баба з дідом будуть раді. Все, Ярик, доставка додому, капуста в баби.
Дякую за доставку, яка красота.
Ну що, на цьому будемо завершувати.
Дякую.
Покажу вам ще наостанок отаку качку. Я вже її колись показував.
Красота яка.
Такий ставочок.
Да, вона вже замерзла.
Колись її показував зимою, коли замерзло це все. Добре, друзі, на цьому все. Як завжди, далі буде і всім І всім пока.
Пока.